Погляньте на медичні препарати у своїй домашній аптечці. Крім блістерів із пігулками та склянок із краплями, вони всі містять інструкції для застосування. Не перевищувати дозу ібупрофену у 1200 мг на добу. Поєднання верапамілу та антиаритмічних засобів може призвести до брадикардії. Чи слід уникати застосування беклометазону у період вагітності? Всі ці дані про покази, протипокази, побічні дії препаратів формуються на основі рандомізованих подвійно сліпих плацебо-контрольованих досліджень. Саме там учасників ділять на дві групи у випадковому порядку. Хтось п'є новий препарат, хтось приймає плацебо або давно відомий препарат. Дослідники документують усі реакції та визначають ефективність і можливі побічні ефекти цього препарату. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо тему «В дослідженнях тільки хлопці» або «Що таке чоловічі ліки та як вони впливають на жінок». Текст написала Олена Козир, журналістка та копірайтерка. Повністю текст можна прочитати на нашому сайті. Це якщо коротко. Насправді ж клінічні дослідження дуже складна історія. На достовірність результату впливають багато факторів, як от кількість людей у вибірці, дозування і навіть упередженість лікарів або стать учасників. Лікарі вже давно знають, що різні препарати можуть по-різному діяти на чоловіків та жінок. Проте деякі клінічні дослідження й досі проводяться переважно на чоловіках. Звідки взялася така практика та як протестовані на чоловіках препарати впливають на жіночий організм? Про це й поговоримо. У середині 50-х років німецька фармакологічна компанія представила диво-пігулку – Контерган. Її діюча речовина – талідомід обіцяла позбавити пацієнтів безсоння, кашлю, головного болю і навіть ранкової нудоти під час вагітності. Цю останню властивість препарату додали попри той факт, що жодна вагітна жінка не брала участі в дослідженнях. У ті часи лікарі вважали, що препарати не можуть подолати плацентарний бар'єр, тому вагітні жінки могли безрецептурно купувати безліч ліків, зокрема Контерган. Одразу після цього, у період з кінця 50-х і до початку 60-х, понад 10 тисяч немовлят по всьому світу народилися з пошкодженням головного мозку, відсутністю верхніх чи нижніх кінцівок, вух або очей. У всіх випадках матері приймали талідомід у перший триместр вагітності. Подальше розслідування призвело не тільки до заборони прийому талідоміду під час вагітності, але й до перегляду процедури затвердження нових препаратів. Управління з продовольством та медикаментів США Food and Drug Administration, FDA, значно посилило свій вплив на фармакологічні компанії. У 1977 році FDA затвердило основні принципи проведення клінічних досліджень. У цьому документі наголошувалось на необхідності мінімізувати ризики для пацієнтів, що беруть участь у тестуванні препаратів. Окремим пунктом зазначалось, що жінки дітородного віку не можуть брати участь у перших етапах клінічних досліджень, повинні з обережністю долучатись до третього етапу досліджень. FDA пояснювала це занадто великими ризиками, які несуть неперевірені препарати для здоров'я майбутніх матерів. На практиці цей документ фактично вилучив жінок з медичних тестувань. Визначити точний відсоток жінок-учасниць у дослідження того періоду доволі важко. Проте, за даними Головного управління обліку США, з 1988 по 1992 рік жінки були недопредставлені в клінічних випробуваннях 60% препаратів, що виходили на ринок. Заборона на участь жінок у перших етапах досліджень діяла до 1993 року. За цей час дослідники звикли тестувати препарати на білих чоловіках середньої статури, зросту, віку та ваги. 5 роками пізніше, у 1997 році, FDA змінило свою думку і окремою постановою наголосило на важливості долучення людей різної статі, віку та раси. Але масштабне дослідження американських вчених, яке врахувало дані понад 700 мільйонів учасників клінічних тестувань, показало, що в сучасних клінічних випробуваннях чоловіків досі більше, ніж серед пацієнтів із відповідним захворюванням. Ця різниця особливо помітна у дослідженнях рідкісних хвороб. Загалом жінки були недопредставлені у 7 з 11 категорій захворювань, зокрема ВІЛ та СНІД, кардіологічні захворювання, хвороби нирок. У науковій спільноті це явище має назву упередження статі. Коротко кажучи, упередження статі в клінічних дослідженнях Sex Bias in Clinical Trials – це нерівномірне залучення чоловіків і жінок до медичних тестувань. Зазвичай дослідники пояснюють нехтування жінками-учасницями тим, що новий препарат може негативно вплинути на їхнє репродуктивне здоров'я, або тим, що коливання рівня гормонів у жінок може ускладнювати дослідження. Як наслідок, на ринок потрапляють препарати, які чудово підходять середньостатистичним чоловікам, а у жінок можуть викликати серйозні побічні ефекти. Чому ліки по-різному діють на чоловіків та жінок? Причин для цього чимало. У 2012 році у медіа з'явились декілька повідомлень про аварії за участі водійок. Усі вони приймали снодійний препарат Ambien у ніч напередодні аварії. Подальші дослідження показали, що стандартна доза препарату 10 мг виводиться з організму більшості чоловіків через 8 годин, проте зберігається набагато довше у плазмі крові більшості жінок. Тож після 8 годин сну жінки й далі відчували себе сонними і дезорієнтованими, що спричинило аварії. Після цих резонансних подій рекомендовану дозу Ambien для жінок переглянули і скоротили вдвічі. Проте в обігу лишається ще багато препаратів, що по-різному діють на чоловіків та жінок. У 2001 році Американський медичний інститут опублікував велику доповідь щодо взаємозв'язку між статтю, здоров'ям і лікуванням. У цій доповіді науковці розглянули, як різниця в наборі хромосом, метаболізмі, гормони і інші фактори можуть впливати на сприйняття медичних препаратів чоловіками і жінками. Зазвичай ліки, які ми приймаємо, метаболізуються в печінці. Саме там виробляється ось цей фермент, який, за оцінками вчених, відповідає за розщеплення 50% наявних нині препаратів, а також має суттєві статево-залежні відмінності. Дослідження in vitro у пробірці на препаратах печінки здорових чоловіків та жінок показали, що останні мають вдвічі більше ферментів CYP3A. Хоча для остаточного висновку потрібні й додаткові дослідження. Вже зараз вчені стверджують, що у жінок спостерігається швидший кліренс таких препаратів, тобто їхнє виведення, як циклоспорин, еритроміцин, діазепам та верапаміл. Всі вони метаболізуються за участю цього ферменту. Статеві розбіжності у фармакокінетиці препаратів можуть призводити до потенційно небезпечних станів. Візьмемо, до прикладу, згаданий вище еритроміцин. Це антибіотик широкого спектру, відомий ще з 1952 року, який застосовують при багатьох бактеріальних інфекціях від кашлюка до тонзиліту. У 90-х роках лікарі почали активно наголошувати на потенційному побічному ефекті еритроміцину, а саме Torsades de Pointes. Так називають різновид тахікардії, яка може призвести до фібриляції шлуночків та смерті. У 1998 році французький лікар Мілу Даніел Дерісі з колегами проаналізував випадки цієї тахікардії у пацієнтів, що приймали еритроміцин у період з 1970 по 1996 рік. Виявилось, що ця тахікардія вдвічі частіше спостерігалась саме у жінок. Подальші дослідження пов'язують ризик розвитку тахікардії у жінок із генетичною схильністю до подовженого інтервалу QT. З огляду на це необхідно детальніше вивчити, як еритроміцин впливає на жіночий організм, як він пов'язаний з інгібіторами фермента CYP3A та як взаємодіє з іншими лікарськими засобами. Гормони впливають на безліч процесів в організмі, зокрема, згаданий вище метаболізм. Жінки та чоловіки мають однакові гормони, різниця полягає лише в їхній кількості. Жінки мають більше естрогену та прогестерону, чоловіки – тестостерону. Статево зумовлена різниця у гормонах має значення як для здоров'я загалом, так і для особливостей лікування. Іноді це можна простежити в захворюваннях, які на перший погляд ніяк не пов'язані зі статевими гормонами, як у випадку з астмою. Астма – це одне з найбільш поширених хронічних захворювань, на яке страждає понад 300 мільйонів людей у всьому світі. Її можуть спровокувати багато факторів, зокрема куріння, ожиріння чи генетика.
На схильність до астми впливає й стать. Виявилось, що естроген та прогестерон здатні впливати на дихальні шляхи, імунну відповідь та запальні процеси в організмі. Так, до періоду пубертату на астму більше хворіють хлопчики, а після пубертату частіше астма вражає жінок. Це свідчить про глибинний та ще не до кінця вивчений зв'язок між астмою і статевими гормонами. З цього ж випливає і відмінність у лікуванні. Наприклад, чимало пацієнток з астмою помічають погіршення стану у перед- та післяменструальний період. У таких випадках прийом оральних контрацептивів, що регулюють рівні естрогену та прогестерону, можуть полегшувати перебіг захворювань. План лікування має коригуватися і відповідно до вагітності пацієнток, яка супроводжується значними гормональними змінами. Обговорюючи відмінності між чоловіками та жінками, більшість наукових публікацій згадує різницю у зрості та масі тіла. Мовляв, чоловіки здебільшого вищі та важчі, ніж жінки. У середньому це справді так. Але зріст і вага доволі індивідуальні показники, і трапляється чимало чоловіків низького зросту чи жінок з більшою за середньостатистичну масу тіла. Ці показники мають враховуватись при призначенні дозувань певних препаратів, адже впливають на розподіл та концентрацію діючої речовини в організмі. До будови тіла також належить показник, що характерний для всіх жінок – вищий відсоток жирових тканин. За однакового індексу маси тіла жінки мають приблизно на 10% більше жирової тканини, ніж чоловіки. Це може впливати на фармакодинаміку деяких препаратів. Наприклад, бензодіазепінів. Це клас психоактивних речовин, які мають снодійний та заспокійливий ефект і часто використовуються в лікуванні тривожних розладів. Бензодіазепіни – ліпофільні препарати, тобто вони розчиняються в жирових тканинах. Якщо їх вживати довго, бензодіазепіни можуть накопичуватись в жирових тканинах, що підвищує їхню загальну токсичність. Маючи більше жирових тканин, а отже більший резервуар для зберігання бензодіазепінів, жінки ризикують отримати серйозніші побічні ефекти, ніж чоловіки. Взаємозв'язок між статевими відмінностями та препаратами на кшталт бензодіазепінів потребує особливої уваги. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, жінки мають вдвічі вищий ризик розвитку депресій та тривожних розладів. Це пов'язано з багатьма факторами, як фізіологічними, коливання рівня прогестерону, післяпологова депресія, менопауза тощо, так і соціальними – низька оплата праці, домашнє насильство, турбота за хворими родичами тощо. Відповідно, жінки частіше отримують призначення на опіоїди, антидепресанти та, поміж іншим, бензодіазепіни. Статистика Центру контролю захворювань США показує, що у період з 1999 до 2010 року кількість летальних випадків через передозування бензодіазепінами серед жінок зросла у понад 5 разів. Все це підкреслює не тільки необхідність піклування про ментальне здоров'я жінок, але й потребу детально дослідити призначення та дозування бензодіазепінів з огляду на статеві відмінності.
Наразі тема залучення жінок до клінічних випробувань набула широкого розголосу. Завдяки офіційній позиції різних регуляційних установ, як от FDA, дедалі більше дослідників запрошують жінок до тестування нових препаратів. Проте проблема ще далека від розв'язання. Упередження статі в клінічних дослідженнях – це комплексне питання. Його неможливо вирішити, просто залучивши однакову кількість жінок та чоловіків. Чому? Існує чимало захворювань, які частіше трапляються серед жінок, ніж серед чоловіків. І навпаки, у таких випадках потрібно співвідносити кількість учасників певної статі та поширеність хвороби серед людей цієї статі. Тобто, якщо тахікардія, що викликана подовженням інтервалу QT, частіше спостерігається у жінок, то кількість жінок-учасниць у дослідженні кардіологічних препаратів має бути відповідно більшою. Ще одне питання із залученням жінок полягає у тому, як саме розподілити частку учасниць різними етапами дослідження. Так, наприклад, дані американських вчених на чолі з Елен Пінов показують, що у першій фазі випробувань препаратів серед учасників в середньому лише 30% жінок, а 34% проаналізованих авторами випробувань були лише на чоловіках. Такий низький рівень залученості на першому етапі може впливати на дані про дозування та побічні ефекти від препарату. Але коріння проблеми може бути ще глибше. Вчені наголошують на необхідності тестувати препарати на тваринах різної статі. Ба більше, навіть клітини різної статі по-різному відповідають на стимуляцію діючою речовиною на етапі тестування in vitro, тобто в пробірці. Отже, аби створити ефективну та безпечну пігулку як для чоловіків, так і для жінок, важливо враховувати статеві відмінності на найперших етапах дослідження і не забувати згадувати про них в інструкціях для застосування, що одного дня можуть опинитися в наших домашніх аптечках. За можливість знімати в цій студії ми дякуємо автору каналу «Клятий раціоналіст» Артему Албулу. А вам ми будемо вдячні за ваші подяки в коментарях, якщо вам сподобалось це відео, а також за вподобайки і підписку на цей канал. До зустрічі у нових відео!